Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Скажіть чесно, ви чекали на проведення місцевих виборів чи ні? Верховна Рада України прийняла рішення, що місцевих виборів не буде. Відповідно, 308 депутатів проголосували за відкладення проведення місцевих виборів до завершення воєнного стану. Тобто всі ті, хто зараз сидять у місцевих радах, у селищних радах, окремо це сільські, селищні, міські голови, вони залишаються на своїх посадах до невизначеного терміну. Всі ми розуміємо, що зараз йде війна. А це питання безпеки, ризиків, фронт, ракети і таке інше. Але всі ми розуміємо, і що в різних громадах є різні історії. Є історії, де влада реально працює на людей, на свою громаду, а є історії, де місцева влада просто тримається за свої крісла. І все. І ось всі вони будуть залишатися до невизначеного терміну на своїх посадах. Можна уявити, що є розбиті дороги в громадах, але при цьому є красивий звіт, що все добре. Допомога, яка має бути надходити до людей, вона надходить в більшості від інших людей, які допомагають не від влади, а від інших людей. А рішення приймаються владою місцевою тихо, без людей. Бо так треба під час війни. Я виношу в лапки, так треба під час війни. І ось тепер ніхто з них не буде переобиратися. Не будуть звіти перед виборцем. І ніхто не ризикує втратити свою владу. Якщо казати про звітність, всі ви знаєте, яка ця звітність була від голів громад. Це просто назва звітності. Один раз на рік вони звітували, розказали про видатки, про бюджет, куди гроші витрачаються, які плани. Все. А якщо розглянути питання звітності, то це не один раз на рік. Це не менше двох разів на рік. Перед територіальною громадою мають